Доброго дня, шановні колеги, шановні батьки. Е, вітаю вас. Слава Україні! Як президент Української асоціації медицини сну хочу поділитися власним досвідом роботи з пацієнтами е, з рідкісними захворюваннями. Дуже вдячний за запрошення на таку вкрай важливу для України конференцію. Вдячний організаторам, вдячний групі підтримки, які є бійцями зв'язку сьогодні нашого медичного фронту, і оголошую нашу тематику моєї доповіді. Сучасні сомнологічні технології діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у пацієнтів з рідкісними захворюваннями. Основні постулати моєї доповіді. При рідкісних захворюваннях першочергово необхідно проводити діагностику, це полісомнографія, П С Г, скринінгову діагностику на дому можливо, та своєчасне лікування порушень сну та дихання уві сні. Покращення якості життя та сну пацієнтів з рідкісними захворюваннями та їх батьків, особливий момент, звертаю увагу, та їх батьків можливе за рахунок широкого впровадження сіпап-терапії, неінвазивної вентиляції легень та штучної вентиляції легень з можливим додатковим використанням кисневих концентраторів та відкашлювачів. Міждисциплінарна команда для лікування пацієнтів з рідкісними захворюваннями складається слідуючим чином. Слідуюча команда – це в першу чергу пацієнт, потім батьки та родичі, батьки та родичі цього пацієнта, лікарі та медсестри різних дисциплін, сомнологи, інтенсивна терапія, паліативна допомога, швидка допомога та інші, спонсори, меценати обов'язково, це фінансисти мають бути лікування та закупівлі обладнання, а також державна програма допомоги. Шановні колеги-батьки, пункт четвертий, постулат. Обов'язково звертайте увагу на ключові запитання. А як спить пацієнт і чи не бачите в нього хропіння, зупинки дихання уві сні, апное, і який рівень кисню в крові, сатурація? Примітка. Важливо періодично вимірювати сатурацію тим же простим банальним пульсоксиметром у сплячого пацієнта. Бо коли дитинка активна, пацієнт активний, показники можуть бути необ'єктивними якраз під час сну пацієнта. Максимальна повага та підтримка батьків пацієнтів з рідкісними захворюваннями для відновлення їх сил і сну, для запобігання синдрому вигоряння. Основні події в сомнології, які відбулися, і зараз е, із-за цього відбувається революція в медицині, це відкриття в п'ятдесят восьмому році Лернером гормону мелатонін. В дві тисячі сімнадцятому році була присуджена Нобелівська премія за вивчення циркадних ритмів. Це дуже важливо в нашій роботі.
дві тисячі вісімнадцятий рік Нобелівська премія за вивчення імунітету, дев'ятнадцятий рік за вивчення гіпоксії, гіпоксемії. Всі ці три Нобелівських премії підряд по, по медицині тісно пов'язані зі сном, з мелатоніном. І так, перше, дві тисячі сімнадцятий рік, троє вчених американських е, підтвердили, що існують циркадні ритми, цикл сну і цикл бодрствування, неспання. Це важливо для формування структури сну, які мають у вісні нормальна зелена синусоїда, це нормальний повноцінний здоровий сон, поверхневий сон, глибокий сон, поверхневий сон, глибокий сон. І так п'ять циклів за ніч. Саме важливий момент – це перша синусоїда в районі двадцять трьох нуль нуль виробляється гормон мелатонін в шість разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. В тому числі серотонінова група, в тому числі соматотропний гормон. Змістити цю точку пізніше неможливо. Оце результат Нобелівської премії, яка виконувалася сорок років, ця робота виконувалася. Тому треба навчитися нам всім зрозуміти, лікарям і пацієнтам, що в двадцять другій годині ми маємо спати, щоб зловити свій мелатонін, який несе відповідальність за спокій, за гормональний статус, за стан дитинки з рідкісними орфанними захворюваннями. А це червона синусоїда, оці переривчастий такий сон, це сон хропунів з порушеннями дихання у вісні, з апноє. Так само сплять всі оточуючі, які сплять рядышком з таким пацієнтом, який хропе або має зупинки дихання у вісні. Тому наша задача виявити цей момент, феномен і ліквідувати порушення дихання у вісні. Бережемо свій гормон мелатонін. Наші спостереження давно, ще дві тисячі третій рік, наші прогнози, п'ятдесят відсотків пацієнтів, чоловіків, наприклад, мають е, синдром обструктивного апное, хропіння е, середньоважкого ступеню. п'ятдесят два відсотки вагітних хроплять і мають середньоважкий ступінь апное. шістдесят п'ять відсотків пацієнтів, чоловіків і жінок після шістдесяти років мають синдром обструктивного апное сну, середній важкий ступінь. Якщо є аритмії, якщо є гіпертонії, побіги в туалет, зайва вага, метаболічний синдром, це може бути вісімдесят-сто відсотків споріднення з синдромом обструктивного апное сну. Тому такі пацієнти, а також з рідкісними захворюваннями, можуть мати вісімдесят-сто відсотків споріднення з порушеннями дихання у вісні. Тому діагностика, терапія, хірургія, наркоз та реабілітація у всіх дисциплінах повинні починатися з діагностики та лікування порушень сну і дихання у вісні. Є два види апное. Синдром обструктивного апное – це коли йде вібрація глотки, потім вона змикається, спадається, колапс виникає і пацієнт не дихає. Є центральне апное, походження центрального походження апное – це коли мозок забуває давати команду дихати на грудну клітину і на діафрагму. Акцентую, в першу чергу буде виявлятися в більшості, це синдром обструктивного апної сну. І так, що таке синдром обструктивного апної сну? Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки, припиненням легеневої вентиляції при збереженні дихальних зусиль, зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. При тяжких формах синдрому обструктивного апної сну може визначатися до чотирьохсот-п'ятисот зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія. Гіпоксія та гіпоксемія – норма в крові. За допомогою простим звичайним пульсоксиметром виявляємо дев'яносто шість дев'яносто вісім – це норма, критичний рівень вісімдесят п'ять відсотків у пацієнтів з синдромом апное, в тому числі у пацієнтів з рідкісними захворюваннями, можемо ва-, виявити вночі, навіть вже в першій половині ночі, п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків, двадцять відсотків залишкового кисню. Гіпоксемія. Кувалдою воно б'є по мозгам і погіршує стан пацієнтів, е, всіх пацієнтів з порушеннями дихання у вісні. Вагітні. Е, звертаємо увагу, що з вагітності треба звертати увагу на стан і сон, е, вагітної мами. Е, негативний вплив синдрому апное. Вони хроплять і мають синдром апное. Гіпоксія плоду, із-за цього буде уповільнений розвиток плоду, зниження імунітету, порушення серцевого ритму та реч-, е, обміну речовин, негативні наслідки для здоров'я жінки та дитини і після народження. Цікаве дослідження, дві тисячі третій рік. М, двісті шістдесят сім вагітних жінок пройшли обстеження і виявилося п'ятдесят два відсотки жінок на шостому місяці вагітності мали, е, синдром обструктивного апної сну. Їм підібрали маску СІПАП. Завдяки постійному сну з СІПАП приладом усі жінки народили на тридцять восьмих-сорокових тижнях вагітності, усі діти народилися здоровими, усі матері повернулися додому протягом сімдесяти двох годин після родів без ускладнень. Чому на це акцент? Тому що якщо неправильно, е, протікала вагітність, це веде до передчасних, м, викидишів або, е, абортів, е, передчасних, м, невинашування вагітності. Акцент робимо на багатодітних мамочок, звертаємо на це увагу, а там, де ще хвора дитина з рідкісними захворюваннями, е, пр-, е, мрія мами – це основне виспатися. Тому, е, залучаємо родичів, і наша рекомендація, мене цьому не вчили, це вже наші українські рекомендації, допоможіть молодим мамочкам висипатися, особливо багатодітним мамочкам. Допоможіть. Педіатри, сімейні лікарі на першому місці, хто перший стикається з такими діточками, е, неонатологи. Підключаємо отоларингологів. У таких діточок з рідкісними орф-, орфанними захворюваннями треба, е, контролювати, е, аденоїди, гланди, Аденотонзилярна недостатність, можливо, збільшені гланди, слідкуємо, бо вони можуть приводити до порушення сну, а також підключаємо обов'язково ортодонтів, слідкуємо за прикусом, слідкуємо за культурою сну в сім'ї, тому що маленькі діточки, наприклад, от бачите, вісім років, вісімдесят три кілограми, набір ваги при важкому ступені апное. Залишковий кисень ми виявили двадцять відсотків в дванадцятій годині ночі. При налагодженні сну, культури сну, ліквідації хропіння апное п'ятнадцять кілограмів похудання за е, півтора місяці. п'ятнадцять кілограмів. Синдром Прадера віллі, рідкісні захворювання, пацієнт унікальний для України, двадцять п'ять років, він попадає до нас. Е, цікавий момент, ну це е, розумові здібності страждають, набір ваги, зайва вага і апноє. Так от, в лабораторії сну, коли ми підібрали ем, сіпап-терапію цьому пацієнту, батьки відмітили, вони вперше разом спокійно виспалися, разом з пацієнтом. Е, синдром П'єра Робіна, так само, вроджена маленька щелепа нижня. Тут працюємо з ортодонтами, з хірургами лицьовими, но на фоні сіпап-терапії обов'язково. Так само розсіяний склероз, бас, нейром'язові порушення. Є оце демонстрація нашого реального українського пацієнта, який знаходився в стаціонарі, прив'язаний до апарату. Бачите, він на трахеостомі. Но оце ситуація вдома. Ми його успішно перевели додому, він успішно, комфортно е, жив вдома, спілкуючись з діточками, і дружина не була прив'язана до лікарні. Зовсім друг, другий рівень розуміння життя таких пацієнтів, не зв'язаних зі стаціонаром. Так само цікавий момент хочу поділитися, діточки з епілепсією, не встановлений діагноз, не підтверджений діагноз був на обстеженні в лабораторії сну. З трьох років поставили діагноз нічної епілепсії, призначили препарати терапії без напруження по діагностиці. І так, в двадцять п'ять років виявлено важкий ступінь апної у цього пацієнта, затримка розвитку розумових здібностей, читати та писати пацієнт не вміє. Тобто наступило скалічення життя пацієнта та цілій сім'ї загалом. Но на слідуючий рік на фоні сіпап-терапії, нормалізація нормального дихання, він почав відновлювати свої розумові можливості і вчитися писати успішно, і е, професійний е, досвід, е, ривок зробив. І так, таким пацієнтам е, з рідкісними е, захворюваннями треба давати шанс, пам'ятаєте, Стів, е, Стівен Хокінг, е, йому поставили діагноз двадцять два роки і бас, боковий аміотрофічний склероз, е, шансів видавали йому на два-три роки е, життя. Але він прожив п'ятдесят п'ять років, за весь цей час вів активну життєву діяльність. На останні п'ять років він знаходився на апараті неінвазивної вентиляції, плюс кисневий концентратор при необхідності. І так, таким діточкам треба давати шанс вижити, давати шанс розумові зберегти можливості, щоб таланти їх розвивалися. Бачите, діточки і на е, апараті в автономному режимі пересування. Є спеціальні маски для діточок. Це все треба підбирати в умовах лабораторії сну і переводити із стаціонару, не прив'язувати сім'ю до стаціонару, а є можливість повноцінно е- лікувати таких діточок, жити комфортно в домашніх умовах. Бачите, це одна із європейських асоціацій, як вони об'єднуються, підтримують один одного і бачите, декілька із пацієнтів, діточок з рідкісними захворюваннями знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень, неінвазивної вентиляції. Неінвазивної, вони в свідомості, вони комфортно дихають, спілкуються, живуть. Оце наша українська робота, це наші українські фахівці, які допомагають перевести пацієнта на фоні сіпап-терапії. Підбирає зараз цей момент масочку. Між іншим, це Валерій Артеменко, наш лідер з Одеси. Він зараз на передовій воює, допомагає бійцям. Він один із перших, який навчає лікарів. Тому шукайте ем, в своїх регіонах лікарів, які зможуть компетентно цим займатися. В першу чергу це інтенсивна терапія, швидка допомога, паліативна, паліативна допомога. Ось так діточки комфортно, спокійно і старші пацієнти проводять е, життя вдома, не прив'язуючись до стаціонару. Добавляємо елементи культури сну і модифікацію образу життя у всіх членів сім'ї. вісім годин не обговорюється згідно Нобелівської премії. В двадцять два лягаємо, в шостій годині підйом. Маленькі діточки раніше лягаємо в дев'ятій годині, щоб у батьків був, з'явився час е, спокійно підготуватися до сну. Рекомендований післяобідній сон не більше сорока п'яти хвилин, якщо ви не доспали свої вісім годин. Е, розробляйте свій ритуал підготовки до сну, починаючи з самого ранку, думайте про свій сон. Проживайте так, щоб сон був дарований. Традиція сну зберігайте, дисципліна сну, обстановка сну. Повага до сну свого та оточуючих. Хропуна не повинно бути поряд. Якщо батько хропе, а хвора людин, дитинка рядишком, то вона не буде висипатися навіть з сіпапом. Тому лікуємо хропунів або переводимо їх в окрему кімнату, хоча й в будинку це все чути. Телевізор, планшетка, телефон не використовуємо в спальні. Синє світло екрану монітору вбиває вироботку гормону мелатонін. Е, виключити вплив хронічного стресу максимально, скільки можливо зараз у час, під час війни. Щоденник сну. Накопичуйте позитивні моменти вашого життя протягом дня, які сприяють вашому повноцінному здоровому сну. Е, ліквідуйте м, токсичних людей з, з телефона або поставте їх на недозвон після дев'ятнадцятої нуль нуль, щоб вони не могли до вас дозвонитися і спортити вам ваш сон. Ми меню посилити триптофанову дієту, зараз про це поговоримо. Виключити до дев'ятнадцятої двадцяти вплив інформаційно-шумового та світлового сміття. Підберіть удобні позиції, подушки для сну, наприклад, подушка для вагітних. І чоловікам, нашим пацієнтам подобається така подушка. п'ять-шість подушок для комфортності, однозначно. Перед сном теплий душ, однозначно. Зранку для того, щоб прокинутися легше, це ем, Контрастний душ. Водні процедури діточкам, це так само сподобається. Водні процедури – один із е, позитивних факторів, як частина ритуалу відходу до сну. Книжечку почитайте. Но краще всього в дев'ятій годині виключили світло, лягли з дитинкою і погладили в темноті і в тиші. Ніяких казочок не читати, ніяких просмотрів телевізорів, е, мобільних телефонів. Виключити мистецтво, малювання, ем, максимально позитивних моментів. То Павло Вишебаба такий вірш написав з передової: «Не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи, чи чуєш коники від цикад, і чи повзають равлики по в'юну». Максимально на свіжому повітрі знаходження, е, пересування, якщо необхідно підібрати обладнання, воно оснащене сьогодні автоматичними е, акумуляторами до шести годин. Якщо взяти два акумулятори, то дванадцять годин на свіжому повітрі можна протриматися, ну це за великі прогулянки, але ви будете підстраховані. Використовуйте в кімнаті вночі ночничок червон, з червоною лампою. Гаджети всі винесли, телевізори винесли, інтернет відключили. Червоне світло не так сильно впливає на вироботку гормону мелатоніну. Використовуйте, якщо нема у вас можливості відключити світло і треба слідкувати за дитиною, одягайте такі масочки на очі, біруші використовуйте по черзі, висипайтеся, давайте собі сон, бо ми зараз всі знаходимося в посттравматичному синдромі, і я сам, як батько, пережив таку ситуацію і знаю, що важливо для батьків на сьогоднішній день висипатися по черзі, тому старші запрошуйте бабусь, дідусів, але щоб вони не хропіли при дитинці, дати можливість батькам висипатися. Військовослужбовцям цікавий факт військової сомнології. На шістсот п'ятдесят два відсотки буде зростання безсоння та шістсот відсотків зростання хропіння і апное. Це для тих, хто має родичів, знайомих на війні. Я зобов'язаний повідомити такі свідчення військової сомнології, значне збільшення буде. Тому, коли вони будуть повертатися назад і дружини побачать зупинки дихання уві сні, допоможіть військовим, бо це призведе до і метаболічного синдрому, і до суїцидальних думок і подій. Тому допоможіть їм провести обстеження, зберегти їм повноцінний здоровий сон. В першу чергу використовуйте і для дорослих, і для діточок зі специфічними дитячими датчиками скринінгова діагностика на дому, пульсоксиметри, поток дихання. Золотим стандартом є полісомнографічне обстеження в лабораторії сну, є в Україні у нас і пересувна лабораторія сну. Працюємо не більше трьох років діточок, допомагаємо Охматдиту зараз відкривати лабораторію сну для дорослих діточок. Ось так проходить діагностична ніч в лабораторії сну. Стараємося за одну ніч провести. Частина ночі діагностики, частина підбір терапії. Ну, може, буває дві ночі. СІПАП-терапія, компресор, який подає поток повітря, дає можливість дихати пацієнту спокійно і спати всім спокійно. сто відсотків результат. Нема хропіння, нема апное. Но який рівень при приладу підбирати, це вже вирішується в умовах лабораторії сну і в стаціонарі, де дитинка на апараті штучної вентиляції легень, і наші фахівці допомагають підібрати ці режими і перевести пацієнта додому.
Цінуємо свій мелатонін і як стимульнути його. Це триптофанові продукти. Із триптофана вночі виробляється мелатонін. Це е, голландські сири, нарізка з м'яса, це індичка, кролик, дичина, можливо, попри можливості перепілки, бачите, горіхи, авокадо, м, гранат, но і горішки кедровий, миндальний, грецький, обов'язково, банан обов'язково, і золотим кладязем є такий е, продукт, це гарбузове насіння. Більше всього в ньому триптофана. Е, Якщо дитинка не може ковтати, розмільчіть і давайте такі смузі, такі пюре, горіхове пюре, в тому числі з наявністю ем, гарбузового насіння. Спортзал, басейн закінчуємо до дев'ятнадцяти нуль нуль, денний здоровий образ життя без перенавантаження, максимально, скільки я розумію, це все важко. Синдром вигоряння виключаєте, жаворонки і сови лягають все одно у двадцять другу нуль нуль. Кава чорна, зелений чай після тринадцяти нуль нуль виключаємо, кофеїн нам не потрібний на збудження. Рекомендовано примножувати любові, ніжності, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відношеннях. Більше щирого, спокійного спілкування, більше кохання, обійм, поцілунків, погладжувань, більше позитиву. Таким діточкам, в першу чергу, це також необхідно зараз в умовах війни. Нам всім це вкрай необхідно. Обнімашки, поцілунки, підтримка. Слава Україні! Бережіть свій сон. Чи можемо допомогти? Телефон гарячої лінії є на слайді. Дзвоніть, якщо будуть запитання. Дякую за увагу.